Все сталося у селищі Осіпенко Бердянського району. Рідна матір мало не вбила свою ж дитину.
На цьому березі і знайшли жінку. Вона спала просто на землі. Поряд з нею лежала дитина.
Виявилося, що жінка перебрала спиртного, від того і заснула тут разом із своїм однорічним сином. Жінка пролежала всю ніч, поки її і не знайшли випадкові перехожі.
Мать э, 77 года рождения злоупотребила спиртными напитками и заснула в село Осипенко Бердянского района на берегу речки. И ребенок остался ну, там же на берегу речки и всю ночь пролежал.
Дитину швидка привезла до лікарні у стані середньої важкості, у хлопчика переохолодження, та лікарі кажуть, йому вже краще.
Состояние ребенка не нарушено. Вопрос только в том, какие он пережил приключения, и что, слава богу, эти приключения для него закончились благополучно. По крайней мере, на сегодняшний день опасности жизни и здоровью нету.
Зараз хлопчик залишається у лікарні та після остаточного одужання його переведуть до дитячого будинку. Тим часом його матір десь раптово зникла. У будинку, де вона мешкала, залишився лише її цивільний чоловік.
Мужчина!
Работай,
Мужчина!
Заходи, ты можешь беспрепятственно зайти.
Сусіди кажуть, жінка неблагополучна, часто випиває і за дитиною не дивиться.
Ну, квасить, то понятно.
Сильно квасит?
Нормально. Больше, чем надо.
Такого, конечно, я бы не простила. Так бы взяла бы и подняла бы.
Жінку звати Світлана, окрім цієї дитини, у неї ще четверо, однак їх усіх соцслужби забрали у матері за недогляд. Що буде з п'ятим, поки вирішують, хочуть дати жінці ще один шанс.
Мы сейчас будем выяснять, мы будем помогать женщине. Мы выясним, что произошло, почему так случилось. Ну как так? Это крайняя мера лишения родительских прав.
У поліції ж, поки жінку шукають, кажуть, після бесіди з нею вже вирішуватимуть, чи притягувати горе-матір до відповідальності.